Друзі, привіт! Закриваємо сезон вуличного підрощування. Зараз будемо виловлювати, дивитись, що залишилось, скільки їх. Зважимо більших і зважимо три менших. Чи вони взагалі виросли тут чи ні. Басейн не чистив я взагалі. Жодного разу. Я тільки міняв мочалки. І то не міняв, а промив і все. Дивлюсь, клешні лежать. Там он сидить здоровань. Подивимось. Будемо доставати, так як на цю ніч уже плюс 6 передають. Не потрібно залишати рака при плюс 6. Ай, так, це що у нас? Це у нас полиняв. Полиняв. Навіть в холодній воді рак линяє. Ось градусник. Та я б і не сказав би, що холодна. Це у нас скільки там? 19 градусів вода. Щоб можна було б потримати, але в руку холодно. Не будемо ми іспитувати свою судьбу. Так що оце всю апаратуру забираємо в підвальне приміщення. Ось такий стан мочалок тиждень тому милось. Не знаю, відео вам передає, не передає, але вони геть забиті, грязні. Зараз ми помиємо і фільтра. Все перемиємо. Щоб чисто все вибрали. Муляка. Забрали нори. Все позабирали. УФ-лампу потом. Завтра вже заберу. Вона мені сьогодні не потрібна. Наче всіх виловили. В підвалі перерахуємо. Ось мальок. Ось мальок. Оце самка з ікрою. А тут у нас два самці і дві самки. Ну, наче так, як і кидали. Перерахуємо мелоч і зважимо всіх і поміряємо самого більшого самця і скільки він важить. Так що слідкуйте, дивіться далі. Що ми в підвалі?
Зверху наш рачок буде чекати наступних, мабуть, вихідних. Подивимось. Знизу, як бачимо, чисто. Вже підготовлені нори для рака. З розрахунком дві нори на одного рака. Ось де є проблема. Не одна нора на рак, а дві-три нори на одного рака потрібно. Ось тут скільки нор. Щас попробую світло вмикнути. Ось дивіться, бродять. Хоп, з одної нори виліз, в другу переліз. Все норм. В уголочку сидить, мабуть, буде линяти. Так, ага, у нас є уже поліняшка є. Це добре. Це добре. Значить, ростем. Он вибіг з одної нори і сразу в другу. Оп, і заховався. Поставили ми сюди фільтр із вулиці. Нехай фільтрує. Самку заберемо і пересадимо в другий басейн. Ну що, приготовив я вже на цей раз рулеточку, бо самому цікаво, скільки той рак в розмірах. Також ваги наготовив. Во. Ну що, де ти? Та стопе. А, самку з ікрою я вже додому відніс. Пусти її. Дивіться, який гарний, а? Оце малиш. Це він. Ну що, скільки ти? Од носа до хвоста, да? Од носа до хвоста 16 сантиметрів. Та стій. 16 сантиметрів. Оцей малиш у нас уже 16 сантиметрів. Гарний, гарний, чистий хлопчина.
Хтось мені казав, що це не лобстери, та подивіться на його клешні які. Та красавчик. Так, 93. 0. О, не влазить навіть. 111 грам. Оцьому ракові ой, менше року, 100%. Йому, мабуть, місяців 9, може 10. Так що ось такий результат. 111 грам за 9 місяців. Зараз ми його випустимо та зважимо іншого. Ну що, давайте його випустимо. Нехай йде. Бо й так дорога. Нехай йде. Давай, давай. Все, пішов. Пішов. Так що. Так, ну що. Давайте зважимо наступного хлопця. Да, бардак в мене, ну нічого. Повбираємо. Все на вихідних. Ну, менший на ладошку. Але ж також чистенький. Гарний. Гарний боєць. Це дякую Андрюхі з Полтави. Це він мені висилав цих раків. Ну що, тут 0. Скільки ж ти в нас важиш? 89 грам. Менше, ну. А, 90. Також результат. 90 грам. Щас я виключусь і ми його поміряємо. А ну. Так, може ми його.
Ну що?
Тихо, тихо, тихо. Від початку 14 сантиметрів він. Гарний рак. Можна вже вживати до пива. Відпускаємо.
Бульби випустив. Все, пішов. Саме головне, щоб вони не втікли із нашого басейну. Так як буває, ці друзі можуть втікти, поки привикнуть. Так, ну що, подивимося, що в нас із дівчатками. Та ну, та стойте. Так, з ікрою я ж вам казав, що вже вдома. Це, мабуть, із квартири, із акваріума самочка, бо вона така сама більш синя і чиста. Ну що, зважимо її. Зараз ми все зробимо. Так, тара 0. Самка в нас 47 грам. Як ви замітили, менше за самців. Ну і, звичайно, по розмірам вона буде набагато менша. Від носика 13 сантиметрів. Даже 12. 12 сантиметрів. Відпускаємо. Наступна. Ох, вода грязненька, да? Це видно, що із вулиці наліт є на ній, але вона полиняє і все буде в неї добре. Так, 0, 45 грам. Вони розміром одні такі ж самі. Так. Також видно, що вона із вулиці, з басейну не чистенька, мається наліт. Але ж саме основне, без всяких лишніх п'ятин. 44 грама. Так. 44.
А, ні, ось ця, мабуть, з дому. Та ні, да, ось ця, мабуть, з дому. З клешнею меншою. Не пам'ятаю вже. Неважно. 41 грам. 41 грам дівчинка. Все, не мучаємо. Нехай йдуть і собі знаходять, вже биться починають. І знаходять собі місце для проживання. Добавим. Так, ну що, тепер саме цікаве. Ой, що в нас тут робиться? Так, візьмемо якогось. Візьмемо ось цього невеличкого. Брат, скільки ти в нас? 10 грам. Візьмемо ще одного середнього. Так, 18 грам. Цей 8 грам. І візьмемо самого меншого. І самий менший у нас, так, 24 грама. 18. Ой, 25. Так що 3 рака 25 грам. Добре, тепер 3 рака. О, 25 грам. А ну, чистоту хочу подивитися. Давайте глянемо на чистоту. Ну, наче чистий, без різних п'ятин. Значить, можна і вирощувати його на дворі. Так, ну що, мабуть, я їх поперекидаю. Я думаю, ви мені на слово повірите, а може й не повірите. Давайте так. Тут 3. І тут поставите на паузу і порахуєте. А я їх перекидаю зараз в інший басейн, там, де вже є укриття. Ну що, все.
Нарахував я наче 40 штук. Якщо мені пам'ять не змінює, то їх повинно було бути 50. Мінус 10. За півтора місяці, мабуть, 2 місяці вони в мене там не були. А десь побули півтора місяці. Висновок. Укриття 2-3 на одного рака. Вода, температура 25-29 градусів. Бо рак при нижчій температурі не росте. От за півтора місяці вони, можна сказати, і не виросли. Тільки кормив і все. Ну, а цей зараз привикне і буде все добре. Значить, з ікрою отсадив. Нехай буде дома. Подивимось, послідкуємо. Наступний висновок, що при температурі 18 градусів, 17, 18, навіть і 11 було, рак запліднюється і дає ікру. Але малька, як ви пам'ятаєте, я коли запускав туди рака великого, ось цього, то одна рачиха була з ікрою. Жодного маленького мальочка там немає. Так що при такій температурі ікра не виживає. Виживає тільки при плюсовій нормальній 29-28 градусів температурі. Все, дякую я вам за увагу. Хто не підписаний на нашу спільноту, підписуйтесь, підписуйтесь. Ми всі будемо вам раді, будемо спілкуватись, підтримувати, ділитися кожен своїм опитом, скажімо так. Так що, маєш бажання, на Новий рік буде що поїсти. <laughs> Все. Всім жму руку. Слава Україні!